Коли люди запитують, а якого формату повинна бути ферма, само собою, для того, щоб цей бізнес був дуже рентабельний, потрібно робити величезні площі. От подивіться в одну сторону, це тільки перший поверх. Подивіться в іншу сторону, і ви бачите, що кінця і краю цьому нема. Оце реально класний формат, на якому можна круто заробляти гроші. То, чим ми і займаємось. Тоді, коли мене запитують люди, е, так покажіть свій об'єкт, будь ласка, от, е, вкладаємо гроші, розвиваємо. Це ж не просто так, тому що цей бізнес дає класні результати, е, він дуже круто заробляє на великих площах. Тому ми теж поступово розвиваємось і розширюємо конкретно свої локації, на яких ми вирощуємо рака. І робимо цю справу дуже файно. Таким чином, е, при масштабуванні цей бізнес працює в рази краще. Е, Починати, само собою, можна із малого чогось, але все одно поступово ре- ну, раджу розвиватися. Е, Ми можемо вам допомогти на будь-якому етапі. Від початку до самого кінця можемо створити бізнес, можемо допомогти по розширенню, продаж обладнання, підборка і так далі. Ну і само собою зариблення – це не- невід'ємна частина цього бізнесу. Компанія «Зоокул». Звертайтесь до нас, телефон в шапці профілю.